Стоп, зупинись, не пролистуй, а дослухай, будь ласка, до кінця. Я спеціально все зробила, гарний антураж, е, об'ємні сережки, червона помада, все, щоб ти зупинився чи зупинилась і послухала. В мене в конверті сертифікати. Сертифікати на дві послуги, які я наразі пропоную вам купити, а всі гроші, всі гроші від цих сертифікатів підуть на врятування нашого коня. Бо ми вже назбирали двадцять вісім тисяч гривень з п'ятдесяти, нам ще потрібно двадцять дві. Впродовж сьогоднішнього дня, бо завтра їдуть за конем викупати його, перевозити і давати перші медичні <clears throat> огляди і так далі. Дивіться, два сертифікати. Перший сертифікат на індивідуальну або парну звукову медитацію. Що це означає? Що ви приходите, лягаєте до мене в студію, і я звучу набіром чаш навколо вас, а ви купаєтесь в цих звуках. Просто нурю-, занурюєтесь в ці звуки. Я не знаю, як чутно по мікрофону, але ж цілим набіром співочих чаш. І друга послуга, уважно, це можна зробити ваш індивідуальний аромат з ефірних олій. Як це відбувається? Ви приходите, це індивідуально або теж парний а, захід. А, перенюхуєте сорок олій, навіть трошки більше, ніж сорок олій. І потім відтоді вибираєте три фінальні, які я замішую в будь-який з таких прекрасних-прекрасних а, ролерів, які ви використовуєте як ресурсний ваш аромат під ваш запит. Друзі, не зволікайте, будь ласка. Пишіть, ціна послуг однакова, пишіть директ, маякуйте, я вам скажу, скільки що коштує. І давайте рятувати коня разом.